Добрий вечір, шановне панство. Ось в мене нутрії зі самцем починають далі вирішувати свої проблеми. То сама та нутрія, що вона колись дуже його строїла, а зараз більш-менш вона вже спокійна. От я вже давно, напевно, з тиждень-два не бачив, щоб вони гризлися. Але що маємо, то маємо. Самець майже 12 кілограмів, і нутрія хоче його построїти, бачите? Ну, але я ще не бачив. Раз самця, одного разу лише в самця був подертий ніс, а так вони от на відстані виясняють відносини. І, напевно, через те, що він тягне до себе вон кусок кукурудзи, стебло кукурудзи, а нутрія вон з ним конфліктує. Ну, але в сім'ї такі, бачите, вони в мене періодичні такі схватки бувають. Масово так нема, щоб постійно, щоб вони. О, бачите, зараз друга нутрія прийшла до самця. Самець спокійний, нутринята кругом нього обсідають. Деколи навіть нутринята менші були, то на самця вилазили. І я такий більш-менш до самця руку запихаю, не боюся.